Мікс постелі, вага 20 кг, ціна 3,5 євро за кілограм. Сорт у нас перший. Почнемо ми з ось такої наволочки на подушку, такого класного великого розміру. Наступна у нас буде також, але вже така байкова, плотніша, двохстороння. Наступна у нас буде ось така велика, прям велика наволочка. Та ось така звичайна біленька. Наступна ніжно-рожева. Ось така. Та сіренька. Прикольно. Ціна 3,5 євро за кілограм всього лише. Гляньте, скільки ми вже витягнули крутих наволочок. Наступна у нас буде ось така в квітковий принт. Далі. Далі, далі. Ой-ой. Дуже багато наволочок, як бачите. Ось така синенька. Ще одна, звичайно, така молочна, дихаюча, така приємна. Так. Це в нас буде ще одна наволочка. Ось такі квіточки. І ось така шовкова. Просто красивезна. Наступне у нас буде ось така штучка на дитяче ліжечко. Ще одна наволочка. Я знаю, Настя, ти вже чекаєш чогось великого. Так, у нас буде на матрасник. Давай.
Алілуя.
Скільки сидів, ждав, ждав.
Але все-таки є.
Гляньте, просто який красивезний, сіренький наматрасник. Також в ідеальному стані, я не бачу жодних плямок. Правда, Настя?
Угу. Чисто. Дирка.
Я бачу дирку, я не бачу плямки. Наступне у нас буде. Так, це у нас комплектик буде.
Ой-ой, мені тут наволочка випала.
Ось така наволочка, і до наволочки зразу йде підодіяльник. Він такий теплесенький, теплесенький, флісовий навіть, я б сказала. І розмір досить непоганий, півторачка. Ще одна рожева наволочка. Сіренька наволочка. Дуже багато наволочок, як бачите, на подушки. Так, що це у нас? Так, давай покажу цю, а я буду показувати ось цю. Ця така велика, а в Насті, звичайно, маленька біленька. Наступна ось така у квіточки. І зразу до неї йде підодіяльник. Просто гляньте, яка красота в тюльпанах. Але вона маленька, я думаю, це на односпальне ліжечко.
А знімає?
Так. Наступна у нас буде ось така простенька з мереживом. Давай покажемо повністю. Також, звичайна, біленька, красива постіль. Наступна лавандова, ось така. Щось флісове, флісова наволочка.
Ніжно-зелена, також такого великого нестандартного розміру. Дуже багато в лотику наволочок різних, різні розміри, різні кольори, різні фасони, дизайни. Ось така з Бетменом дитяча. Далі, нарешті, підодіяльник. Давай, давай, давай. Це у нас буде також на односпальне ліжечко дитяче, мені здається. Така в полосочку, прикольна, легенька тканина. Ще буде одна шовкова. Так. Також ось такий підодіяльник. Щось я запуталася. Ні, не запуталася. Він йде на замочку, також односпальний. Так, до нього зразу йде ось така наволочка на подушку. Так, Merry Christmas. I give you my heart. Ось. Гляньте, який прикольний підодіяльник. Взагалі бомбезний. Наступна у нас буде наволочка до цього підодіяльника. Ще одна біленька. Ану, біленька, звичайна, простенька. А тобто на матрасник. Гляньте, він супер легенький, такий, я б сказала, ляний. Наступна.